Доброго ранку! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз в нас, може, так виглядає, що 6 ранку, але ні. Зараз в нас вже 10 ранку. І сьогодні маю таку місію піднятись на гору. Я сподіваюся, що це буде 2,5 кілометри. Але побачимо, бо вказівник показує, що є 4,7, 4,6. Ось на цю гору підіймемося з вами. Ну що ж, в путь. Подивіться, яка краса. На небі луна, там вдалині море, острівець. І це ми з вами піднялись взагалі ще нічого. Що ж там цікавого буде на горі? Побачимо. Небо сьогодні чисте. Температура плюс 1, плюс 2, але, як пишуть, за відчуттям мінус 1. Але йти комфортно. Будемо робити такі зупиночки, бо тяжко мені трохи. А десь зовсім поруч біжить струмочок. Я його чую. Цікаво, там камера чи ні? <laughs> Дуже крутий підйом, але помалу-помалу і піднімемось. Природа дивовижна.
Ось зараз тут зробимо зупиночку. Фух. Ну, і вже зовсім інший вид. Йдемо далі. Ось, будь ласка, хто бачить, попереду стоїть лавка, можна присісти, відпочити, з'їсти канапку, перевести дух і подивитись на цю красу. Зараз ми так і зробимо. Отак от. Йдемо далі. Ну, приблизно ось на цю вершину ми повинні піднятися. Але може там щось є і вище. Насправді не знаю, бо ще туди не ходив. Але побачимо. Обов'язково побачимо. Яка тиша. Так. Бачу попереду вказівники, куди йти. Зараз підійдемо, подивимось. Бо, як завжди, є дорога направо, а є дорога наліво. <laughs> Отак от.
Ось вам наліво, а ось вам направо. Я так розумію, що я піднімусь на вершину Кібергет. Може, якось не так читається? Ну, іти нам всього на всього 700 метрів. Ну то пішли. Може, ще потім сходимо в іншу сторону. Тут навіть такі якийсь заборчик був чи що то. Так, а тут же ось така тропа пішла. Це вже насправді хайкінг. Але що? Пішли. Бо так далеко начебто. А так, раз, раз, раз. І ми будемо десь там на горі. Хайкінг, одним словом. А мої дівчата кажуть: тю, та ми теж підемо. Ні, ну Вікторія так не казала. Мама каже, то я теж піду. Ой, мама, ти б тут довго йшла. Боже, яка краса позаду мене. Але я вам вже її покажу, коли будемо наверху, мабуть. Оп. Куди нас виведе ця дорожка? Я насправді думав, що вийду на цю скалу. Але веде нас дорожка, я так розумію, аж туди. Ну, йдемо. Ось, бачите, навіть тут місток є. Тобто, коли йде вода, трам-пам-пам, а тут місточок такий. Так, йдемо далі.
Ну що ж, ми піднялись, але ще не на саму вершину. І ось дивіться, зараз покажу вам. Ось можна сюди піднятись, можна туди піднятись, можна сюди піднятись, а також можна сюди піднятись. То може спробую сюди, до найближчої вершини, якщо я тут ноги собі не переламаю, але спробую, бо бачу, що тут люди теж ходять. Обережненько так. І подивимось, як там воно. Головне ж потім спуститись. Так, оп. І я вам скажу, це вау. Коли отак от підіймаєшся і бачиш все це. Це просто неймовірно. А це наше містечко тут, Ulsteinvik, де ми зараз живемо.
З тієї сторони десь мутак, а наш будиночок десь отут от, посередині. А ми вирушаємо далі, бо я хочу спробувати зайти ось туди. Пішли. Побачимо, куди виведе нас ця стежка. Бо я знову бачу, що вона йде наліво і направо. То нам, скоріш всього, туди вправо. Підемо вправо. Бачите, водичка, але вона замерзша. І ми тут оп-оп і пройдемо так спокійно. Ну, йшла, йшла тропинка, от бачите тут. А далі якби вона десь губиться тут. Але ми піднімемось. Як же то? Підійматись то завжди не так складно, як спускатись. Ну, перевіримо, як то буде насправді. Так. І що? Виходимо ми ще на одне плато, з якого навіть вже ця горка, на якій я був, вже не така велика. А нам ще вище йти. Йдемо. І ось знову бачимо стежку. Супер.
Так, воно цікаве. Здається, ось зараз за черговим поворотом буде вершина. Але ні. Вона знову далі і далі. І ми все йдемо і йдемо. Як ви думаєте, оце от вже буде вершина чи ні? Оце? Чи там далі ще вище? Як ви гадаєте? Ну і ось як би воно так. Ось ця вершина. Але я вам скажу, що ні. Це просто камінь. А вершина йде далі. <laughs> Ось то, про що я кажу. Але давайте ми на цей камінець теж вийдемо і подивимось. Ось цей камінь. І ось ми тут на ньому постоїмо. Так. Цей стовпчик показує, що це вже верх цієї вершини. А ось так у нас з'являється сонце.
А ось так у нас з'являється сонце. Забувся про мікрофона. Ну що ж, ще час є. У нас зараз 10:59, тобто 11 година. І так як є час, я гадаю, що можна спробувати ще піднятись на одну або навіть на дві вершини. Пішли? Як сонце своїм світлом, своїми проміннями заливає цю долину. Ця гора вся підсвічується вже сонечком, бачите? А так як Ulsteinvik знаходиться внизу, то там ще сонця нема.
А нещодавно я був ось на цій вершині і робив там фото-відео. А ми йдемо далі. Оп. Так, треба виходити туди, де йдуть люди. Бо тут дуже складно йти. Ну ось, ми вийшли на дорогу і знову підіймаємось вгору. Так, вирішив я піднятися на цю гору. Ну, знаєте, треба побувати. Хто його зна. Приїдемо ми колись ще сюди. А так, крапочку поставлю, що я тут був. Ну і я насправді сподіваюся, що там будуть тропки. І буде видно, куди спускатись вниз. Йдемо. І знаєте, що я бачу? Я бачу, що зліва від мене знаходиться гірське озеро. Покладемо камінчик. І покладемо його отут. Ось так. І раз, два. І показую. Ось такий вид. Там внизу стежинка, по котрій я буду йти вниз. А ось тут ми бачимо озеро.
Ну що ж, йдемо далі. Трішки перепочили. Я зробив зараз замір. Зараз показує програма, що ми на висоті вже 382, 485 метрів над рівнем моря. Але ми йдемо далі. І ще вище. Цікаво, буде 400 метрів чи ні. Так, зробив я замір висоти. Я зараз на висоті 417 метрів над рівнем моря. І що ж, будемо йти вниз. Бо на другу годину дня на другу половину дня в нас очікується снігопад. А це значить, що може бути спочатку дощ. А не хотілося б в дощ і в сніг блукати по горах. Тому збираємось і йдемо вниз. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. З вами був канал ZnajDe.